Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Актуально». Я її ведуча Олександра Шостак. Сьогодні тема нашої програми – співпраця міста Борисполя з американським штатом Міннесота. Гість нашої програми Людмила Пасенко, заступник міського голови з гуманітарних питань. Доброго ранку, Людмила Василівна.
Доброго ранку.
Нам відомо, що були підписані проекти між американцями і мешканцями нашого міста, тобто міською владою. Розкажіть, будь ласка, що передбачають ці проекти, що це за документи?
Дійсно, з американською стороною і Асоціацією міст України була ініційована така зустріч і приїзд американської делегації до нашого міста ще у травні місяці. І, мабуть, телеглядачі відслідковували хід усіх історичних подій, які відбувалися у травні місяці. І бачили, що завершенням цієї робочої такої поїздки було підписання в нас тут, на українській стороні, в місті Борисполі, двох угод. Першої угоди – це про партнерство міст-побратимів між містом Бориспіль і містом Хопкінс штату Міннесота, і партнерство про співпрацю між виконавчим комітетом Бориспільської міської ради із консалтинговою компанією Брімайер Фурсман. До речі, якраз ця консалтингова така компанія, вона і виступила ініціатором проведення от якраз такої робочої поїздки, організації цієї поїздки у нас у місті Борисполі. Відповідно до підписаних угод, наша уже українська сторона, українська делегація відвідала штат Міннесота у вересні місяці. І приємно, що наше місто, депутатський корпус, міський голова доручив представляти депутату міської ради Лінкевичу Сергію Анатолійовичу. Під час цієї робочої поїздки у штат Міннесота дійсно було ніби як ратифіковано угоду про міста партнерства уже американською стороною. Тобто депутати, якщо можна так сказати, міської ради міста Хопкінс на своїй сесії офіційно ратифікували підписану угоду між мерами міст, між мерами міст Бориспіль і мером міста Хопкінс.
Які е, напрямки співпраці передбачаються?
Хочу сказати, що даний документ, він Дуже такий носить декларативний характер і охоплює практично всі сфери, які тільки можна намітити в рамках партнерства, в рамках співпраці, в рамках взаємодопомоги. Це і співпраця в сфері бізнесу, це співпраця в сфері культурного обміну, освітнього обміну, молодіжного обміну, співпраця в плані взаємодопомоги на рівні надання управлінських, адміністративних послуг, на рівні обміну позитивного передового досвіду між муніципалітетами. Тобто тут можна розглядати різні дуже аспекти, так, з міжнародної уже допомоги один одному в різних галузях, що економіки, що гуманітарної сфери.
Розкажіть, будь ласка, які першочергові задачі ставить перед собою Бориспіль у співпраці цій?
Хочу сказати, що як продовження цієї угоди ми ось на минулому тижні приймали уже знову американську делегацію. От до нас приїжджала Ірина Фурсман, яка очолює і є співзасновником ось консалтингової компанії Брімайер Фурсман. Ірина уже конкретно вийшла із пропозиціями щодо надання певних уже певних таких конкретних кроків реалізації в рамках цієї угоди.
Розкажіть про ці кроки.
По-перше, по-перше, місто Хопкінс бажає надати в якості гуманітарної допомоги місту Борисполю тридцять п'ять тисяч книг, звичайно, написаних англійською мовою. Хочу сказати, що ми це питання вивчили і в рамках українського законодавства прийняти таку благодійну допомогу – це дуже складна річ. Тому ми це питання почали опрацьовувати, але, на жаль, для того, щоб такий груз був визнаний гуманітарною допомогою, треба рішення Кабінету міністрів України. Що зробити, отримати це рішення досить таки непросто. Тому ми ще ем, остаточно не сказали своє так, чи ми погоджуємося на таку саме гуманітарну допомогу. Ми е, намітили з, конкретно з Іриною, що зробимо перші такі кроки в плані, можливо, освітнього і культурного обміну. І, користуючись нагодою, я хочу всіх повідомити мешканців міста Борисполя про те, що місто Хопкінс, яке має дуже сильну освітню систему, і сьогодні це місто готове прийняти, наприклад, у березні місяці чи у квітні місяці на місяць наших учнів для того, щоб вони могли зануритися в це середовище освітнє і При- е, зануритися в це мовне середовище і отримати певні знання е, з, уже за американськими стандартами. Тому, якщо у нас є бажаючі батьки відправити своїх дітей на таке місячне навчання, але е, то ми хоч просимо повідомити про це виконавчі комітети Бориспільської міської ради.
Тобто, е, вибачте, це можуть брати участь будь-хто, тобто за власним бажанням.
З- Будь-хто, головне, щоб е, ну, ми будемо ставити умову, щоб рекомендації дала школа, де навчається такий учень, тому що учні повинні бути готовими перебувати в американському середовищі. Як на мене, це можуть бути дев'яти-десятикласники, е, яких вже сформований базовий рівень е, знань саме з англійської мови, для того, щоб вони себе комфортно там почували. Звичайно, яка тут ще є складність, проблема, проте це оплата переїзду. Тобто кожна делегація, ми працюємо на таких умовах, що транспортні витрати несе відряджаюча сторона, а вже витрати по перебуванню кожна сторона бере на себе перебування гостей. Тому, звичайно, виділити кошти з місцевого бюджету, такі великі все-таки на переліт, е, то, можливо, це буде і недоцільно, тому що, як на мене, з місцевого бюджету можна щось профінансувати, наприклад, переможця тої ж самої олімпіади, наприклад, з іноземної мови. Через наші представництва авіакомпаній, я знаю, що сім'ї мають безкоштовні квитки до тих же самих Сполучених Штатів Америки, наприклад, авіакомпанія «Аеросвіт», і могли б подумати і профспілкова організація цієї компанії, і керівництво, як відправити саме групу, е, таку хай невеличку, п'ять-десять чоловік, але для початку е, в плані освітнього обміну і оплатити, зрозуміло, квиток для е, дітей саме своїх працівників.
Тобто цим питанням мають займатися представники влади, е, які можуть а, е, з- зателефонувати, приміром, до аеропорту і обговорити усі ці питання.
Звичайно, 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 ми, що ми зараз хочемо і зробити такий перший крок. Про це ми повідомили також наші е, освітні заклади, наших керівників, директорів, для того, щоб вони проаналізували якраз е, батьківський склад, е, хто навчається, діти, чи готові діти, тобто вийшли вже з конкретними такими пропозиціями, хто може поїхати від нашого міста Борисполя. Це ми хочемо такий перший крок зробити. У
А коли робота в цьому напрямку розпочнеться?
Уже розпочалася, вона вже розпочалася.
Вже по- розпочалася.
Крім того, е, ми будемо, вже плануємо десь на квітень місяць до нас приїде студентська група е, на навчання.
Зі штату.
Так, е, ми приймемо спочатку е, американську сторону, і вони саме і їдуть до нас з ідеєю, як навчити нашу молодь веденню бізнесу.
Це дуже цікаво має бути.
Тобто, тобто це буде такий навчальний семінар, тижневий навчальний семінар, куди ми будемо залучати і представників бізнесу, і молодіжного середовища спільно з американською стороною. Це буде студентський проект.
Америка студентський все ж таки, в першу чергу.
Студентський проект. Крім того, в плані культурного обміну уже штат Міннесота чекає таку виставку, і вони будуть організовувати виставку українського костюму. На це погодився у нас от інститут імені Гончара київський, так, і наш музей також приєднається до цієї такої акції позиціювати якраз Україну на міжнародному рівні, нашу культуру, наші традиції.
Тобто на цьому ми нашу програму завершуємо і до зустрічі!